У неділю вранці рано поле вкрилося туманом, у тумані на могилі. Як тополя похилилась молодиця молодая, та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховає серед лану? Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховає серед лану?
Чому мені злої долі, чому віку ти не збавиш,
сховай тільки в полі.
Щоб ніхто не знав, не бачив я, не одна єсть у мене
і батько, і мати. Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховає серед лану? Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховає серед лану?
Єсть у мене туманочку, дитя моє, мій синочку,
нехрещений сину.
Не лай мене, молитимусь, долю виплачу сльозами
і пошлю до тебе.
Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану? Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану? Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану? Чому мене не сховаєш серед лану? Дякуєм.
Дякую.
Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відоме в усьому світі, у багатьох країнах йому встановлені пам'ятники. Його твори перекладені на всі мови світу. Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, вулиці, міста. Вся творчість Великого Кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, пройнята священною ненавистю до ворогів і гнобителів народу.
Його думи, його пісні, його полум'яний гнів, його боротьба за світлу долю трудового люду були думами, піснями, гнівом і боротьбою мільйонів, і залишається й сьогодні.
Шевченко – це наша душа, наша мудрість, наша сила. Нехай заповіт Великого Кобзаря стане заповітом для всіх нас берегти мову, звичаї, пісні нашого народу й пронести все це через віки.
Нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскру віри, надії, любові до рідної землі, до свого народу.
Це заради всіх нас, мертвих, живих і ненароджених земляків в Україні і не в Україні, він, ридаючи, благав: схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Та все ж пророк був свято переконаний у тому, що рано чи пізно встане Україна, світ правди засвітить, і закликав усіх: любіть її во врем'я люте.
Любіть її, не вірте суєсловам, у лютий час запроданства любіть, не завдавайте болю їй ні словом, ні помислом, що ранить мимохідь.
Сам Бог велів любити Україну, нещасний край манкуртів і заброд, Любіть її не ідолопоклінно, а як життя, як долю, як народ.
Уривок вірша «І мертвим, і живим, і ненародженим» читає Анна Катрич, село Ріп'яна.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.